Так, на огляді постіль крем. Це комплектик наволочка. По стану все ідеально, вона велика. Це підодіяльник. Ось тут змієчка є. Також великий, по стану все чудово. Так, далі що у нас тут іде? Далі дивимося ще один підодіяльник великий. Також стан хороший. По стану тут все буде хороше. Це що у нас? Це наволочка велика. Ось така. Ще одна комплектик. Далі ще ось такий комплектик наволочка. Одна, друга, третя, підодіяльник і простинь. Ось така наволочка. Це що? Це простинь. Так, далі дивимось, ось така наволочка. Також в гарному стані. Ось така простинь велика. Чистесенька. Це що у нас? Це наволочка. Ось тут змійка. Все по стану чудове. Ось такий комплектик. Підодіяльник великий. І дві наволочки. Наволочки, давайте подивимося, які по розміру. Ось такі. Так, це також комплектик у нас іде наволочка велика на подушку. Це до неї комплектик підодіяльник великий також. Це така маленька наволочка. Це велика простинь. Також чудово по стану. Це що у нас? Це також простинь.
Це на резинці. Далі дивимось. Ось такий підодіяльник у нас. Все чудово, це сорт крем, ось така наволочка. Також комплектик і ось такий підодіяльник великий. Це що? Це наволочки такі: одна, друга, третя, четверта. Хороші, хороші по стану. Все чудово. Це така маленька наволочка. Це також наволочки маленькі. Маленькі. Так, це у нас на резинці. Дуже гарно по якості. Так, це сто сорок на двісті, сто п'ятдесят на двісті. Не знаю, що це. Щось маленьке. І тут також іде все в чудовому стані, є комплектики. Зараз дивимось, це підодіяльник великий. Ось тут на змійці. До нього така наволочка на змійці. Ось така. Далі, що тут у нас на резинці велика простинь. Далі отакий комплектик іде. Чик-чик, отака наволочка велика. І отакий от підодіяльник також великий. Стан чудовий. Далі отака от простинь, мабуть, вона невелика. Ось такі ось наволочки. Замочки працюють. Ось така наволочка. Ось така у нас на резинці також велика. Ось такий комплектик іде, це схоже на простинь велике. І ось такі комплектики. Підодіяльник великий. До нього така простинь на змійці. О, простинь, наволочка, вибачте. Також велика на велику подушку.
Так, це також наволочка. Ось така наволочка, це комплектик іде. Також велика. І ось до нього ось такий підодіяльник великий на змійці. І тут у нас також комплектики наволочка, підодіяльник, наволочка, підодіяльник. Все велике, все в гарному стані. Ось такі. Ось. Бачите, велика.